Усім добрий ранок! Я встала хвилин 15 тому і вирішила записати влог того, що я абсолютно неочікувано, раптово для себе їду в Карпати на 3 дня. І не просто їду, а я їду в танцювальний табір. Розкажу трохи далі, бо роблю їсти і буду виїжджати. Так, поки чекаю машину, коротка передісторія. В мене в роботі є танцювальна студія, і ми досить близькі, знайомі з власницею. Так сталося, що вона не змогла поїхати в танцювальний кемп, який вона організувала, і тому замість неї їду я координувати, організовувати, все там допомагати, ну і при нагоді поробити роботу, познімати контенту для них. От, і ще всякі штуки допомагаю вести. То в нас є світло, то є я, сумка і всякі штативчики, рюкзак здоровезний, звісно. Погодка блеск, звісно. Я монтую цей влог, і я зрозуміла, що там є такі моменти, які я не пояснила, тому я буду робити вставки з майбутнього і пояснювати, що буде далі відбуватись. На відео, як я, в принципі, написала, там є момент нашого заселення, тобто адміністрація приїхала до нас машиною, і вона позабирала людей машинами і порозвозила їх по будиночках, куди треба було далеко йти, забрала наш багаж також в машини і розвезла це по будиночках. Після цього в нас був обід, <laughs> який я благополучно забула зняти. І далі в нас був перший майстер-клас з контемпу. Я в ньому <laughs> брала участь і тому взагалі не знімала себе, тому я пододаю вам вставки з того, що знімала контент-мейкер Юліана.
Тільки я доходжу майже стою наверх.
Це було дуже-дуже-дуже гарна хореографія, але важка. Для першого дня вона була важка, але я не перестану <laughs> якось восхищатися тому, наскільки сильна Аня як танцівниця, наскільки в неї круте тіло, багато знань, наскільки була важка і цікава хореографія. Я була просто в захваті від цього майстер-класу, і тому, <laughs> що були ми виснажені. Після цього у нас була вечеря. Трошки ми збиралися з силами, і далі в нас був етап такого знайомства, слеш дискотека. Ми там теж багато не знімали, бо це було так трошки неловко, бо ми ще тоді не були прям всі знайомі. Але поставлю вам шматочок, де в нас був такий <laughs> міні-флешмоб, де ми виходили туди перед аудиторією. І, ну, типу, один виходить, всі за іншим повторюють, і таким чином ми знайомились. Тому вриваємося далі в ту нашу дискотеку. Наша дискотека закінчилась близько 11-ї, ми всі були супер виснажені. Якщо чесно, прийшли додому і впали спати. Почався другий день. В той день мало бути три майстер-класи. Це commercial, і jazz-funk, і heels, по моїй пам'яті. І плюс був дуже великий шматок для дозвілля. І в цей день дуже багато дівчат мали кінні прогулянки, на джипах їздили і тому подібне. Про це все я вже розказую далі, тому ми починаємо день другий. Тут, напевно, я додам озвучку на фоні. Це я встала, ще не було 8 ранку, адже в нас з 8 до 10 ранку були сніданочки, і я хотіла поснідати чим скорше, саме перше, щоб потім мати вільний час. Все нормально.
Так, я не впевнена, чи цей влог вийде, але дуже надіюсь, що вийде. Вчора я знімала тільки в дорозі, як ми безпосередньо їхали, тому що <laughs> далі почався просто лютий копець, тому що 20 людей, їх всіх треба скоординувати, і тому було не до зйомок. Коротше, що, я приїхала в танцювальний табір. Як я вже і казала, студія «Альтаїр», в якій я працюю, я вписалась і поїхала <laughs> вожатою в табір на 3 дні в Закарпаття. На Закарпаття, як це правильно сказати, в село селище Ізки. Тут є дуже гарний, дуже класний <laughs> якийсь готельний комплекс. У ньому є типу конференц-зал, який класно адаптується під танцювальний зал. Тут є всякі класні ці тераси, де можна провести на свіжому повітрі. З нами тут є каратісти. Коротше, дуже класно. Якось, знаєте, дуже по-домашньому. І отак трохи є ностальгія, вертаєшся в дитячий табір. Я розкажу, така хвилинка реклами. З нами поїхало 6 підлітків від 12 до 16 років і 8 дорослих, там 20 плюс і чуть не до 30 років. І це насправді офігенно. Я щас познімаю вам шматочок, як то все проходить. Ми приїхали вчора, була жахлива погода, йшов постійно дощ. Через це ми супершвидко туди, сюди, сюди, туди. І я майже нічого не знімала, можливо, щось поставлю з того, що знімала Юліана. І що, в нас тут трьохразове харчування, класні номери, не без нюансів, as usual. Вот. Але в цілому дуже круто. Я надію, що я за ці 2 дні реабілітуюсь, покажу вам якомога більше всього. Ой, біжать люди, я виключаю.
It's big pig, yeah. This time you can keep your mask, 'cause I don't want
Оце в цьому будиночку у нас проходили майстер-класи. А дивіться, хто тут! Дивіться. Передаю Йоні привіт. О, дивіться, воно все цицю мамину. Щас підійду ближче. Але, а я не знаю, вони під напругою ці огорожі. Гляньте на цих пацеток. Я надіюсь, свиня на мене не нападе. Я їх тільки знімаю. Я їх не це.
Тут є такий, не знаю, контактний зоопарк. <laughs> Тут таке. Не знаю, просто прийшла до них подивитися, потусуватися. Там ще наверх є підйом, але я туди не піду, бо дуже втомлена. Вибачайте. На фоні свиней, що сьогодні був офігенський день. Сьогодні вийшло сонечко. Сьогодні всі катались на квадроциклах. Я не каталась, тому що я не підтримую джипінг, бо я вважаю і підтримую те, що вони псують природу. І я в таких штуках не беру участі для того, щоб знати, що моя совість чиста. Люди сьогодні катались на конях. На конях я не каталась, <laughs> бо я їх боюсь. Віта, якщо ти це дивишся, вибачай, коні прекрасні, але я на них боюся лізти. Я каталась на підйомник, піднімалася. О, до речі, тут зараз видно, куди я піднімалась, покажу. Оце отут у нас танці. І отак по підйомничку ми піднімались наверх. І отут була наша зупиночка. Я думаю, я вам прикріплю зараз відео з підйомника. Я забуваю все знімати, чесно. Я вам знімала майстер-клас, який проходив. І другий майстер-клас ніби теж зняла, не пам'ятаю. Я пододаю обов'язково всього відео. В нас виходило, вчора був один майстер-клас, мало бути два, але другий ми не встигли, бо ми приїхали пізніше, був дощик. Вот, що ще? А, сьогодні було аж три майстер-класи, <laughs> люди то витримали, я взагалі не знаю, вони якісь дуже-дуже-дуже crazy. Ті людиська, що витримали три майстер-класи. В першу чергу дуже-дуже crazy, це тренерка, яка ці всі три майстер-класи дала. Взагалі, Настя crazy по своїй виносливості, це, звісно, машина для танців. А в перший день у нас був контемп, дуже важка зв'язка фізично і ментально треба дуже багато було запам'ятовувати. Я не дуже була задоволена собою, але насправді дуже довга була дорога, і тому, коротше, ви поняли. Якось так, я щось дивлюсь, тут пишуть. Завтра нас чекає стрейчинг, хіп-хоп і heels. Я хочу побувати на цих майстер-класах і познімати вам. Також сьогодні у нас ще один підйом на підйомник туди нагору, на зустрічання, проводження на захід сонця. Коротше. Будемо дивитись, <coughs> як сонечко сідає, робить фотки, знімати тіктоки. І сьогодні у нас ватра, і будемо плавати зефірки. Ой-ой!
У нас починається останній день. Це неділя. У нас стрейчинг, два майстер-класи, ватра, маршмеллоу і додому. Ой, блядь, так спать хочеться. Ну, вже не дуже, але все ще хочеться. А погодка сьогодні блеск. Ой, бляха, як. Ой! Дивіться, як красиво. Та ти що? Аж хочеться жити. Привіт! А я ж не їздила на квадриках.
А я теж, мені просто відоси скидували.
Привіт! Ти такий хороший. Ми прийшли на другий майстер-клас. Ой, який другий? Перший сьогодні. Буде у нас стрейчинг. Я йду по водичку. Іду не по сходах, а типу по стежині. І тут насправді <laughs> пройшов дощ. І дещо слизько. І чого я пішла по стежині, я не знаю. Коротше, що, в нас сьогодні стрейчинг, хілси і хіп-хоп. Я планую бути на всіх майстер-класах, але на хілсах буду без хілсів, тому що мої танцювальні туфлі на іншій квартирі. І сьогодні постараюся якомога більше познімати там, де я танцюю. Да. Ну, в перший день я як стягла мало часу. Треба було ще хоча б з півгодинки то все натанцювати. Який в нас зал? Краса неймовірна. Гляньте просто ці види з вікна. Окей, дивіться, розкажу про себе. Я з 3 років професійно займалася бальними танцями. І так вийшло, що я в 16 професійно перестала займатися, займалася каматор. І потім десь в 20 років я вже майже не займалась, тому що, не знаю, це випало з мого ритуалу. Не знала, куди, як ходити, навіщо. Типу, бо раніше в мене був партнер, ми їздили на змагання і був ніби сенс тому всьому. Зараз, тоді, точніше, коли мені було близько 20 років, то я не розуміла, навіщо це ходити. Потім мені було років 22, Приїхав мій брат до Львова, ми ходили з ним разом, бо ми раніше танцювали в парі. І в мене з'явився азарт. Потім почалась велика війна, танців вже не було, то туди й не ходилося. І оце зараз, напевно, років в 25 чи в 26, я зрозуміла якби для себе всю важливість танців, що я дійсно хочу туди повертатися. І весь минулий рік, то мені було вже 26 років, я ходила на танці до своєї тренерки Оленки. Це сучасні, якісь там модерн і тому подібні танці. Типу, це не бальні. Але, чесно, мрію повернутися в бальні танці кожен божий день. Так. Тому я на цих майстер-класах в цьому кемпі ходила майже на всі майстер-класи, на які мені виходило сходити, тому що дуже хочеться розтанцюватися назад, дуже хочеться повернутися туди. І це так сумно бачити, як ти втрачаєш свій навик. Просто капзда. Типу, я бачу, що я вже не така витривала, тіло вже мене так не слухається, пластичність якась втратилась, і мені від того просто хочеться, не знаю, плакати. Але будемо відверті, згадати легше, ніж вчити з нуля. Тому, надіюсь, це буде для мене знак, і я почну займатися улюбленими танцями знову. Тому такий от від мене інсайт, не інсайт, коротше, поділилась з вами, що в мене на голові і що для мене дав цей кемп.
І ще 4, 3, 2. Знову дві стопи на підлогу, ще стоїмо.
Так, поворот, вниз, і руки звідси. Раз, рука завернула, бумц, ручка пройшла і відкрилась. Добре, йдемо ще трішки. Значить, ми відкрили плечі. Звідси я. Так, мої ноги, вони просто ліва підставляється, права виставляється. Що роблять мої руки? В цей час мої ручки звідси з голови виходять. Замітьте мої лікті, я не опускаю їх вниз, а я їх тут затримала. Провертаються ручки від мене, тільки тут вниз. І це одночасно з руками. Тобто я знімаю ніжку.
Sick of all these people talking, sick of all this noise. Tired of all these cameras flashing, sick of being poised. Sick of all this noise.
Tired of all these cameras flashing, sick of being poised. Now my neck is open wide, begging for a fist around it. Already choking on my pride, so there's no use crying about it. I'm headed straight. There's no use crying about it. Choking on my pride, so there's no use crying about
Вони любили страдати і валятися на полу. Кажу, старайся ти на ютуб. А я вже забула.
Sick of all these people talking, sick of all this noise. Tired of all these cameras flashing, sick of being poised. Now my neck is open wide, begging for a fist around it. Already choking on my pride, so there's no use crying about it. I'm headed straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on the throne there saying that I probably shouldn't be so mean. I'm headed straight for the castle. They got the kingdom on the throne. And there's an old man sitting on the throne there saying I should probably keep my pretty mouth shut. Straight for the castle. All these rumors passing, sick of feeling used. All this noise. Tired of all these cameras flashing, sick of being poised. Now my neck is open wide, begging for a fist around it. Already choking on my pride, so there's no use crying about it. I'm headed straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on the throne there saying that I probably shouldn't be so mean. I'm headed straight for the castle. They got the kingdom on the throne. And there's an old man sitting on the throne there saying I should probably keep my pretty mouth shut.
Як твої враження?
Ой, та все прекрасно, всі змучені, звісно, але зараз будемо розривати.
Юліана, ваші враження. Ти жива? По Юліані видно, як пройшов цей табір. Останній день. Ми останній день, останній майстер-клас, обід, зібрати лахи. Що в нас ще? Ватра?
Солі НМК.
Ні, зараз кажу, майстер-клас.
Майстер-клас, обід, ватра і нарешті ми їдемо додому.
І їдемо додому. Ні, було класно. Я не скажу, що було не класно, було класно, важко, але класно. Ти би повторила?
Хіба що в вигляді учасника.
Сіли! Права, ліва і бум! Ца, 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 ца. Там де трошки пауза. Ми там ще раз повільненько цю другу частинку поясню, хочете повторюємо, хочете ні. Крок. Викинули. Крок. За спинку. За, та, та. Нирнули. Права, ліва. Права, ліва. Навхрест. Ца, ца. Сіли. Це повільно. Це повільно. Тут пауза і тоді та, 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 та. Ви по-любасу по-іншому танцюєте. І у вас вийде це по-своєму. Окей? Я не хочу, щоб ви танцювали як я. Я хочу, щоб ви танцювали як ви. Добре? Тому філаємо, танцюєте як ви. Робимо ще раз тої самої танцюємо.
Ми зібрались. Бляха, забула вам зробити румтур. Не знаю. Гляну, якщо це відео довге, якесь об'ємне, цікаве, то викладу. А якщо ні, то буду жити в спогадах. Що? Ми ідемо, у нас зараз буде ватра, будемо маршмеллоу плавити, будемо ділитися спогадами і общатися. Це наш будиночок. Там було 4 номера по 2 місця і 3-4 санвузла. Да, до кожної кімнати типу санвузол був. Ну, покажу вже ватру. Ми пообідали. Я надіюсь, цей влог був якийсь об'ємний. Що глянемо, як воно буде? Це вже третій день, як я монтую це відео, тому я вже геть в новому аутфіті, але хочу прояснитись. Після ватри наша локація, вона поїздила по всіх будиночках, позбирала наші валізи і підвезла їх сама до нашого автобусу. Тобто вони там на бусі їх чик-чик-чик позбирали і махом всі валізи підвезли до автобусу. Потім всі наші учасники підійшли від ватри до автобусу, ми подякували цій локації і поїхали на Львів.
А це я хочу зняти <laughs> якесь адекватне закінчення цього відео, подякувати всім за перегляд. Я не знаю, мені здається, це відео вийде після мого дня народження, тому завчасно всім дякую, якщо мене хтось привітає. І нагадую, завдяки кому це відео було зняте, цей табір відбувся, і завдяки кому ви це відео, в принципі, дивитесь. Так, це наші герої і героїні в Збройних силах України, які боронять нашу державу. При нагоді <laughs> нагадую, що мій брат також у війську. І раніше прикріпляла посилання на «Повернися живим». І тепер хочу прикріпляти посилання на мою банку, на яку я збираю кошти для мого брата. Вона, типу, постійна, але якби ціль в неї змінюється. І по мірі накопичення буду звітуватися в вкладці «Спільнота» про те, куди пішли кошти, тому що іноді їм треба просто кинути гроші на машину, іноді мене просять щось придбати і відправити їм. Тому я не можу дуже чітко сказати, на що конкретно буде збір. До прикладу, останній збір планувався на пилку якусь там, але відтоді збір пішов на автомобіль, на ремонт автомобіля. Тому, знову ж таки, ми дякуємо <laughs> за мою роботу і мою творчість лайком, коментарем з семи слів, репостом другу або подрузі, яким буде цікаво подивитись це відео. А якщо у вас є зайва копійка, то нею ми дякуємо на збір під відео. Можна на мій, можна на будь-який інший збір, тому що фінансову підтримку потребують люди, ті, хто нас обороняють, і ми маємо їм допомогти. І я, знову ж таки, вас всіх обнімаю, цілую в щоки. Знову ж таки, дуже вдячна всім за те, що ви зі мною. І всім цьом па-па!